Сильна Європа, стріхнувши в себе ліберальні догми, як говориться жирок э, розстряще. Вот к чого йде діла, і це у московитів сьогодні похмурі пики. Бо єс та сполучені штати Америки нарешті розуміють, що треба об'єднуватися проти зла не лише на словах, а це рупере бункерного заговорили про захист від дронів. А що сталося по поводу значит, создания средств борьбы с беспилотниками, да это очень актуально. Это на самом деле актуально. По Поводу беспилотников, конечно, это в принципе актуальная проблема. Хотя я по-прежнему мнения что такого, что да беспилотники это важно. Да, нынешний конфликт показал, так сказать, их невероятный рост их значимости. Ой, а це мені вже подобається. Те, що ці нікчемні фейкомети нарешті не брешуть, або просто міхеєв бовкнув зайвого. А це. Хоча тут треба дивитися без коментарів. Тож дивимося від Росії по крайній мірі дає Україні стабільний мир. Чому? Росія ж не требують, щоб Україна була нашим форпостом проти Європи. Правильно? А тепер прокоментую увесь цей парад абсурду на болотах. Бо ж як тут пройти повз? Тож вітаю я Інна Набок. І ви дивитеся свіженький випуск програми з дна постукали, бо стукають на болотах регулярно. Абсолютно признано при будь-якому ісході конфлікту і при якому ісході переговорів Україна буде завісимо, тільки вона буде зависимою або від Росії, або від Западу. Зависимость от России, по крайней мере, дает Украине стабильный мир. Почему? Россия же не требует, чтобы Украина была нашим парпостом против Европы. Правильно? Она единственное, чего добивается от Украины, это нейтралитета. Будьте нейтральной страной. А Запад нет. Там достаточно четко и ясно заявляется, вы должны за нас бороться с Россией. Ну, оскільки Росія ніколи в житті не согласиться з існуванням такого плацдарму боротьби з ній рядом, це означає вічну війну до ліквідації того государства. Все. Я ж кажу, у них все стабільно. Хоча, от зараз, схоже, що в палаті невелікомно хворих таке якесь загострення. І не просто там сезонний авітаміноз, а серйозний патологічний стан, спровокований промиванням мізків кремлівською пропагандою. Тому маємо те, що маємо. Ну а маємо нові хворі уявлення путіністів, які зараз дуже активно трансформуються у фейки, які проникають в наш інформаційний простір. Боропери бункерного зараз взялися відпрацьовувати методички Кремля і запевняти всіх, що Трамп хоче забрати в Україну ресурси. Трамп сказав, що ми хочемо, щоб Україна давала нам не продавала, давала нам. Те металлы, в которых мы нуждаемся, редкоземельные, а мы в ответ будем давать оружие. Ну, то есть, э, недра украинские в обмен на оружие. Но, в принципе, все месторождения редкоземельных металлов, либо они уже не под контролем, киевского режима, либо поделены между соратниками Байдена, которые туда зашли, плотно осели и все это потихоньку выкачивает. То есть Байден хочет, Трамп хочет устроить такой передел собственности, поделить уже то, что было поделено до него. Хто пропустив в чому справа, то нагадую – Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News розповів, що Україна погодилася передати Сполученим Штатам Америки рідкоземельні мінерали як плату за військову допомогу, яку Вашингтон надав Києву. І тепер, от чомусь росіянам найбільше є діло до наших ресурсів. Тож пропагандисти горлопанять, що йдеться вже не про українську державність, не про територіальну цілісність нашої країни, і, звісно, не про наш суверенітет і прагнення до європейської та євроатлантичної інтеграції. А всього-навсього лише про ресурси, які Захід хоче у нас відібрати. Україну запад, коли вот говорять: а вот хорошо, от хорошо ми будемо краще залежати від вісім від западу. в тому, що Україну Запад приглашають не к себе, не внутрі себе, а собирается использовать в качестве цепного пса или киллера. Но только Украина оказывается чрезвычайно странным киллером. Обычно киллеру за то, что его наняли, он должен стрелять, там сражаться с кем-то, платят деньги. А здесь ему говорят, так, иди, борись с Россией, но за патроны, которые мы тебе дадим, ты должен нам заплатить. Ах, тебе нечем платить? Ну тогда нам нравится сервис в твоей квартире, І міхіорової ложечки рідка Давай їх сюди винеси. Насправді вони розуміють це я зараз про росіян, що це для них дуже погано. Дуже бо купалини, про доступ до яких домовляється Вашингтон і Київ будуть використані проти них і для відбудови України за участі американських компаній, а ще для переваг в технологічному змаганні з Китаєм та Російською Федерацією за економічне лідерство. До речі, за даними геологічних досліджень, Україна має близько 500 тисяч тонн невикористаних запасів літію, що є одним із найбільших запасів у Європі. Водночас, два з чотирьох українських родовищ літію, Росія захопила від початку повномасштабного вторгнення. Одне із них, до речі, Шевченківське родовище у селищі Шевченкове на сході Донецької області. Про захоплення якого ще 11 січня заявила Росія. Тож, як бачимо, звісно, українські надра є однією з причин, чому Росія прагне захопити Україну. Вроде вже і сил немає. А ви даже не пісець якому давленню підвергаються наші дипломати? Тому в бункерного паніка, а в Кремлі істерика, бо ж їм то ці родовища не дістануться. А от щодо Америки, то тут теж не варто нам з вами сперечатися. Адже підхід Сполучених Штатів Америки до допомоги Україні буде зараз дуже прагматичним. Ну давайте відверто. Тож як на мене, це непогано, якщо ми вміло скористаємося пропозицією, і от якщо рідкоземельні метали можуть бути нашим інструментом у боротьбі з путіним. То вони мають нам допомагати, а не розколювати наше суспільство. А ви що скажете? Напишіть у коментарях. Я ж покажу вам, як у росіян підгорає не лише від політики адміністрації Трампа, але й від країн Євросоюзу. Бо ж не просто так в їхніх студіях ниття та волання. Збираються і проводять свій з'їзд. Говорять, лозунги похожі на те, що робить Трамп. Зробимо знову Європу великою. Говорять справедливі речі про те, що нинішнє брюсельське. администрация, бюрократия топит экономику Европы, дает деньги на бессмысленную войну. Первое, что хочется напомнить, что правые партии всегда в истории приходили к власти не как какие-то случайности. Их приводил к власти то, что в Советском Союзе назывался капиталом. Ну а сегодня мы бы назвали это глубинным государством, властью, мировыми банкирами. Это от Муссолини, Гитлера, ну, это видно в Латинской Америке, где огромное количество диктаторских режимов. Ну, например, классика – это Чили. То есть просто так они к власти не приходят. Далее. Мне кажется, мы не должны питать иллюзий по поводу того, что они сейчас говорят, ну, определенные лицеприятные слова в адрес России и хотят возобновить сотрудничество, которое, подчеркиваю, им выгодно. Какой-то европейский режим, который придерживается консервативных ценностей, это не значит, что он не может воевать с Россией, в которой консервативные ценности являются фундаментом государства. Это значит, что внимательно следя за тем, что происходит в Европе, мы должны понимать, этих ребят ведут к власти не случайно. Трамп говорит о войне, о большой армии, которую нужно построить, и поэтому это опасность будущего. Это 10-15 лет. Сильная Европа, стряхнувшая в себя либеральные догмы, немножко, как говорится, жирок, э, растрясшая. Водк чому ідела. От бачите, біснується, бо розуміють, зараз пахне смаженим для них. Бо Европа теж готова боротися з ними і навіть об'єднуватися у своєму прагненні протистояти режиму Путіна. І колективний захід вже не боїться ескалації і демонструє це сьогодні, 12 лютого у Брюсселі. Проходить зустріч союзників України у форматі Рамштайн. Говорять на ній про необхідність збільшення оборонних видатків альянсу. А ще про посилення європейського лідерства і розширення оборонно промислової бази по обидва боки Атлантичного океану. А вже з 14 по 16 лютого відбудеться безпекова конференція в Мюнхені. Ції в Кремлі теж бояться, і як вогню, бо там будуть говорити про війну в Україні. Ну все про сопроскують. А можна перестати американцям в задницю? А хто тут смотрю? І в цьому гігантська проблема. що ніяк не можуть зрозуміти. а взагалі плевать на їх план. Нам плевать на то, что они хотят у себя делать, и нам плевать на переживания европейцев. Потому что в отличие от европейцев, мы не являемся слугами американцев. В отличие от украинцев, мы не сидим на американском бюджете. И поэтому принципиальная разница не то, какой план Трампа, а принципиально для нас является четкие, ясные установки нашего верховного главнокомандующего. Если Трамп хочет, чтобы пролив... Імні товариші Сталина появився не при його президентстві йому надо учитывать интересы великої Росії. Ну при його президентстві по моєму двісті дев'яносто санції он повісивши нема п'ятсот Но не дернувся Санкции Повісив но не дернувся вооруженими силами. Ну і до слова, чим далі, тим більше на болотах панікують і через дрони. Бо спецоперація Київ за три дні перетворилася на екшен по нічній атаці на кожен російський НПЗ. И теперь в Кремле думают, а как то им бороться с беспилотниками? Сегодняшняя сводка опять сбито 128 беспилотников, много ракет «Хаймарс» уничтожено. На днях были дебаты между кандидатами в канцлера Шольцем и Мерцем. И Мерц сказал, вот я уже говорил про это, Мерц сказал, значит, Британия поставляет Зеленскому дальнобойные ракеты, Франция поставляет, США поставляет при Байдене. Почему мы? Мы тоже должны поставлять, мы как все. То есть ракеты «Таурус» тоже могут в нашу сторону полететь. И на этом фоне интересная достаточно статья в издании «Известия» о том, что в России разработана система защиты промышленных и оборонных объектов. Она позволяет контролировать местность в радиусе 60 километров. Я так понял, что она такая многоуровневая. Сначала стоят радиолокационные станции, система РЭП, тепловизоры, ну а дальше уже... Собственно, ну, какие-то Срісту, которое позволят уничтожать. але вгадайте, що було далі. Погрози звісно, знову в студіях рупорів бункарного лунають погрози усім тим, хто нас підтримує. І дає нам зброю. Ми повинні штота так сказать, предприйніти, що не создасть проблеми, значити угрозу так сказать, туски, де шобані совсем страх не потеряли. От этим німцям, французам, так сказать, тискачая нам, какбангличанам, бы і всім остальним. Тож, як бачите, поки в московських студіях сидять усі істоти чи стоять, а от при владі у них Путін, Лавров, Патрушев, Білоусов та інші учасники геноциду українського народу, то вірити їм, що вони готові до перемовин. Це для того, щоб зупинити цю війну, означає лише одне: нам треба нарощувати свою міць, силу та підтримувати наші сили оборони, бо вони не зупиняться, поки ми їх не зупинимо. Все це показує, що ту боротьбу, которую в самом начале начал президент России Владимир Путин. Борьбу за наш суверенитет. Мы тогда не понимали ценность суверенитета, ну, слово какое-то непонятно, суверенитет, не суверенитет. Сейчас это является ключевым и самым главным ресурсом э, на площадке международных отношений. Такой страны, как Россия, нету сегодня, потому что никто так э, четко и явно артикулировать, выражать, продвигать и защищать свои интересы не может. Мы не стоим под какой-то западной дудкой, в, восточной дудкой. Мы не... Ми, вот на своєму місці і захищаємо свої інтереси, Це саме ключове відключительне, що сьогодні є у наші страни, і ми орієнтуємося прежде всего на нас себе. А з вами була я Інна Набок. Дякую, що дивитеся. Залишайте свої коментарі та вподобайки під цим випуском, і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступний. І звісно, бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.